двадцять перше листопада – День Гідності та Свободи України.
Це день, коли Україна довела: свобода – наш вибір.
Кожен, хто війшов тоді на Майдан, захищає право жити гідно.
Сьогодні боротьба за свободу продовжується. Наша країна проходить через випробування, але не втрачає силу духу.
В Запорізькому професійному ліцеї залізничного транспорту ми знаємо: майбутнє України у руках молоді.
Гідність – це бути чесним із собою.
Свобода – це право вибору.
Ми – покоління, яке не здається.
Запоріжжя незламне, як і ми.
Наші учні – це не просто майбутні фахівці. Вони вчаться бути відповідальними, сміливими та небайдужими. Вони вчаться бути громадянами своєї країни.
Гідність – це взаємоповага.
Ми підтримуємо одне одного. В цьому наша сила.
Свобода – це коли не боїшся бути собою.
Я вірю у майбутнє України.
У нашому ліцеї ми виховуємо молодь, яка цінує повагу, людяність та гідність, бо саме це справжня гідність.
Ми – молодь України.
Цінуємо свободу.
Ми вибираємо гідність.
Ми – Запорізький професійний ліцей залізничного транспорту. І ми Україна!